Упродовж останніх кількох мільярдів років Земля зазнавала ударів астероїдів, стикалася з іншими планетами та кілька разів замерзала. Не кажучи вже про те, що нею керували всілякі дивні форми життя. Іноді це справжнє диво, що наша блакитна планета взагалі вижила. Але якщо ми хочемо здійснити швидкий огляд історії нашої планети, нам доведеться почати з самого початку. 4,5 мільярда років тому. Близько 4,5 мільярда років тому наша сонячна система почала формуватися з густої хмари міжзоряного газу та пилу. Ця хмара стиснулася в закручену дископодібну масу, яка ставала дедалі гарячішою, поки водень не почав перетворюватися на гелій. І саме тоді народилося наше Сонце. А молода Земля теж вже була на шляху. Після народження нашої зірки вся матерія на найдальших краях цього диска почала злипатися разом. Ці згустки стали насінням для планет і супутників у нашій сонячній системі. У міру накопичення матерії вони ставали більшими і набували сферичної форми. Згустки в холодніших регіонах сонячної системи складалися переважно з льоду, рідин і газів. Ближче до Сонця весь кам'янистий матеріал утворював внутрішні планети, такі як Марс і Земля. Молода Земля була надзвичайно активною з вулканічної точки зору. Вона викидала гази, такі як сірководень, метан і вуглекислий газ. Ці гази складали першу атмосферу нашої планети. Рання Земля постійно зазнавала ударів великих астероїдів і комет. І незабаром Земля пережила ще більш потужне зіткнення. Тея, планета розміром з Марс, врізалася в наш молодий світ. Це епічне зіткнення розкидало шматки матерії навколо орбіти Землі, і гравітація зібрала їх разом, утворивши те, що ми тепер знаємо як місяць. 3,8 мільярда років тому на цій гарячій ранній Землі не було океанів. Уся вода існувала у вигляді газу. Але 3,8 мільярда років тому наша планета охолола настільки, що вода почала конденсуватися і ставати рідиною. Перший примітивний океан покрив цю молоду Землю, перетворивши її на водний світ. H2O є необхідним інгредієнтом для створення живих істот. Тож з усією цією водою життя з'явилося на Землі близько 3,7 мільярда років тому. Ці найдавніші форми життя були мікроскопічними організмами. Але лише майже через мільярд років деякі з цих організмів змінили хід розвитку світу.
3,3 мільярда років тому Земля недовго залишалася водним світом. Незабаром перші континенти піднялися з давнього океану. Вчені називають їх кратон. У міру того, як усе більше суші підіймалося з океану, на планеті з'явився перший суперконтинент. Вальбара не була справжнім суперконтинентом. Вона була досить маленькою. Вчені вважають, що вона була меншою за континент Австралія. 2,4 мільярда років тому, приблизно 2,4 мільярда років тому ціанобактерії еволюціонували та стали першими фотосинтезаторами на нашій планеті. Нарешті, ми отримали виробників кисню, які зробили атмосферу Землі набагато сприятливішою для життя. І все інше вже історія, друзі. Жартую. Попереду ще довгий шлях, завдяки цьому новому кисню атмосфера Землі мала набагато нижчий рівень вуглекислого газу. І це зробило планету дуже холодною. Більша частина нашої молодої планети замерзла під час першого льодовикового періоду на Землі. 1,1 мільярда років тому, у той час, коли атмосфера Землі змінювалася, континенти також рухалися. Вони розпалися і знову зібралися, утворивши новий суперконтинент – Родінію. Родінія була справжнім суперконтинентом і, можливо, найбільшим суперконтинентом, що коли-небудь покривав планету. А життя? Нарешті життя стало складнішим. Але потім сталося щось інше. Родінія розпалася, і з'явився новий суперконтинент – Паннотія. Між 540 і 485 мільйонами років тому відбувся вибух нового життя. Цей період називають Кембрійським вибухом. Тварини, що еволюціонували в цей час, мали тверді частини тіла, такі як панцири або хребти. Найвідоміші з них – це трилобіти, які виглядали досить інопланетно. Приблизно 480 мільйонів років тому клімат різко змінився, і температура океану суттєво коливалася. Земля пережила перше масове вимирання – ордовицько-силурійське вимирання. Більшість форм життя, що розповсюдилися по планеті, зникли. Багато з цих організмів заклали основу для сучасних екосистем Землі. Між 420 і 350 мільйонами років тому з'явилися перші дерева, що виросли з землі, і перші тварини теж почали переселятися на суходіл.
250 мільйонів років тому планета була покрита останнім великим суперконтинентом – Пангеєю. На жаль, саме в цей період Земля пережила найбільше масове вимирання в нашій історії – велике вимирання. Величезні обсяги парникових газів і прискорене глобальне потепління знищили близько 90% усіх видів на Землі. Але це масове вимирання проклало шлях для наступної хвилі еволюції тварин. Між 240 і 230 мільйонів років тому з'явилися перші динозаври. Протягом наступних 100-150 мільйонів років вони правили на суходолі. Якби ви тоді були на Землі, ви б побачили величезного сауропода аргентинозавра, найбільшу наземну тварину, яка коли-небудь існувала. Або могли б тікати від одного з найвідоміших хижаків Землі, тиранозавра Рекса. І ви також стали б свідком того, як Пангея розпадається і починають формуватися континенти, які ми знаємо сьогодні. Ви вже, мабуть, здогадуєтеся, що буде далі. 66 мільйонів років тому в нашу планету врізався астероїд, саме там, де зараз розташована Мексика. Він підняв стільки сміття в атмосферу, що це заблокувало сонце. Це призвело до руйнівних змін клімату, які викликали вимирання динозаврів. У наступній хвилі нових тварин ссавці стали більш поширеними. Приблизно 6 мільйонів років тому найдавніші відомі люди почали ходити по цій землі. Цей вид називався сахелантропус. Хоча вони, ймовірно, ще пересувалися на чотирьох кінцівках. 4 мільйони років тому ранні люди почали ходити на двох ногах. А приблизно через мільйон років вони винайшли перші відомі інструменти, які використовували для розбивання предметів. Близько 800 тисяч років тому з'явилися іскри. Ці ранні люди відкрили, як керувати вогнем, і тепер могли готувати їжу та зігрівати себе. Їхні мозки продовжували еволюціонувати, причому швидше, ніж будь-коли раніше. Ці люди навчилися взаємодіяти одне з одним і з навколишнім світом новими способами. 10 тисяч тисяч років тому Земля побачила своїх перших фермерів. Ці колись кочові люди припинили мандрувати планетою та, нарешті, пустили коріння. Перестрибуючи значно вперед, приблизно 200-250 років тому відбулася промислова революція. Ми пережили значні технологічні, соціально-економічні та культурні трансформації. Сільські, аграрні суспільства стали більш індустріалізованими та урбанізованими.
Населення планети продовжувало зростати. В 1804 році ми досягли 1 мільярда. До 1927 року – 2 мільярдів. А з 1960-х років глобальна чисельність населення зростає все швидше і швидше, досягнувши понад 8 мільярдів людей. І тепер перед людством та багатьма іншими формами життя на Землі стоїть нова загроза – зміна клімату. Температури та рівень моря підвищуються по всьому світу, а біорізноманіття знижується. Ми можемо опинитися на межі ще одного масового вимирання, якщо нічого не зміниться. Але це вже інша історія для наступного відео.